Ні, я...
Ну, всі мовчать, а він воює.
Я...
Знаєте, ви, як він Вона не воює.
Я воюю, то вона воює, я, я тримаю за поруччя.
Станьте біля дверей, задихайте собі.
А чи випиш, чи ні, то нікого не хребе, так чи ні?
Ну, поверніться, поверніться і не дихайте.
Візьми рукою і дивись, задихай туди собі.
Ну, поверніться, ви мужчина.
Що ти, блядь, йобнута нахуй? Я тримаю за поруччя нормально, я
Тихо.
Водій, ви зробите лад в своєму автобусі, чи у вас так має бути?
тобі не трогаю абсолютно. Що має бути? Я тримаю за поруччя, ну давай, блядь, міліцію визвайте,
Що ви там тішитеся?
Тихо, не кричи.
пиздобол, я зараз, сука, стрил.
Жіночко, що мені зробити, ви скажіть, а?
Він на нього дихає.
Посадіть його біля себе.
І, а я...
Та я куди на себе? На руль
Я за поруччя не
Посадіть його біля
посадити!
маю
себе.
На руль посадити його!
права тримати. Вона має в виду, що я не маю того стояти.
Але без матів!
Я не хочу, щоб на мене горілка самовоняра чи якась інша
То
Ну, а
дихала.
що я маю вийти його забрати?
яке то має співвідношення, чи я випив, чи ні до неї?
Посадіть біля себе, хай на вас дихає.
Та коло вас посадять, жіночко, що як я зараз піду?
Пані, е- я вам щось
Куди я його посаджу коло себе?
Біля вас посадіть
броню, що ви...
Та відверніться, та відверніться від неї, отут
собі дихає.
Та не можу, розумієте,
постаньте. Отут є ручка, от є
Я не можу, бо зараз ригати
я не
ручка.
буде на мене, бо він
можу тих сволочів старих, блядь, блядь, за шкабарки. Взяв би за шкабарки, курва, вишвернув.
Та ви теж, а ви мами не маєте, а ви мами не маєте?
Маю, але якби до, до мене мама таке сказала, я би взяв за шкабарки, висунув за шкабарки.
Чого? А, ну то ви такий гарний син.
Файний син.
Дуже.
А, ні, я стою, нікого не чіпаю, не маю.
А ви своїх дітей маєте? Ви своїх дітей маєте?
Але,
Ну,
автобуса засмердів.
але пані, але пані, е, що я не так зробив?
а, бачите?
Може, вистачить кричати?
Я стою, я стою нормально, нікого не рухаю.
Стій і не кричи.
Ні, я не рухаю, яку хера мене, то зараз тебе, блядь, з не вишвирну.
Я зараз викинемо. Я, ти ще подивишся кого.
Ну подивимось на. Я стою, нікого не чіпаю, мене, сука, стара, е, пальник відкриває.
Що ти викрикаєш? Що викрикаєш, викрикаєш?
Їбало замашна. Поняв, я нікого не чіпаю, я просто стою. А їй не подобається, що, що я дихаю, що я випив сьогодні, то, то нікого не їбе, ясно?
Станьте там десь дамо міліцію, хай там
Без матів фотографують.
Піздець.
розбирають.
Тихенько, без матів, я не один їде.
Ні, але дивіться, я стою, вона мені баки гне, що я випив.
Та все, це
Піздець, блядь. А що я, бляха, муха, в неї має дозволу питати, що?
Так коло мене мають смороди стояти за мої гроші, що я їжу платити.
Не подобається? З'їбали, вийшли нахуй.
То ви вийдете.
Поняла нахуй?
Водій, скільки можна вам говорити? До кого ви ходите?
Пай закрий! Пай закрий, бо зараз, сука.
Подивіться, я як зараз стануть пару чоловік, що ти нас
Що пару чоловік, що пару чоловік сидить? Сука, тупа нахуй. Ніхто нічого не каже, а людина вип'є туди, коли вона хоче. Ясно, як тобі не подобається, що смердить з рота, твої проблеми.
Рот закрий, слухай ти.
Я тебе за волосся чіпав, що, бля, я стою нормально нахуй. Тебе навіть не доторкаєш, ти їбало відкриваєш. Пай закрий, блядь, поняла нахуй. Зараз, сука, блядь, за шкабаки вишвирну нахуй. Понял, що міліцію будеш?
Він возить все підряд.
Що? Та ти пасть, блядь, закрий, блядь. Я стою, що?
Вже оплював.
Правильно оплювався.
Станьте і
Ні, та я стою нормально, якого хуя вона пиздить заїбала?
я нічого не зроблю.
Не подобається, с'їбала. Пане водій, зупиніться, та пизда виходить, нахуй.
То ви виходите, як ви випили, таксі взяв.
Що, блядь? С'їбало нахуй.
А ну, мужики сидять, всі мовчать.
Взагалі можна того чоловіка вивезти з
Єбало
То заберіть його з
транспорту.
замаш!
маршрутки, ну ви совість маєте, ви чоловіки.
Єбало замаш, я нікого не трогаю, нахуй.
Вийдіть туди, станьте біля дверей та
Ви мені виписали з маршрутки, хай
Я просто
дихайте
свої.
стояв, я...
Станьте біля дверей.
Ти нахуй звідси!
Знаєш що, дорогой, стань туди і дихай.
Що, дорогой, блядь, два гривня в студію, я піду де хоч, блядь.
Іди на таксі і розмовляй як
Дати тобі два гривні, щоб ти
Ну дай мені десятку,
тільки хочеш.
вийшов.
А хто ти мені?
єбало замаш, блядь. Я їй нічого не кажу, я її не дергав нахуй.
Що, його не можна вивезти з транспорту чи що?
Та вийдіть з маршрутки, дайте йому дві гривні.
А що я її дергав, що? Що я її випишу, я не маю права їздити, що
Випили, їдьте на таксі, не
Не маєш права
пиздець.
маєте права.
випивши їхати.
Пішла нахуй! Поняла нахуй? Що ти мене, блядь, шугаєш нахуй?
Ти не маєш права випивши їхати.
Чмо, москалько ти йобана нахуй? Ти москалько, ти до Януковича, блядь, москалько ти нахуй.
Ну випхайте його з маршрутки, віддайте тобі дві гривні.
Зараз за москалька засуджена.
Викличте міліцію на свій маршрут.
Давай викликай на.
Водій, викличте міліцію на свій маршрут.
Те, що навіть всі слухати вечір.
В кінці кінців, да що ж це таке?
Хуясни, блядь. Як що в кінці кінців? Я стою нікого не чіпаю, блядь, їду та як положено нахуй. А вона їсти не подобається, не подобається, с'їбала нахуй. Виходиш нахуй, все, о. Все, ти тут не їдеш нахуй. Прошу, пані, сідай.
Скоро, скоро зайду до автобуси і водій.
А, не добре, значить два місяці буду сидіти.
Ні, я не хочу сидіти.
Вона мені баки гнути, і другого москалька гнути.
В якому одному зробили автобус.
Але пані, але пані, як воно виходить?
Він знаходиться міському транспорті.
На зупинці зупинитись.
Добре.